На зразок, умовно кажучи, такої родинної ікони, за якою ховали ось ту родинну пам'ять, важливу для цієї жінки, яка втратила свого чоловіка на війні.
Десятиліттями в цьому дзеркалі шукали не тільки своє відображення, а й приховували найцінніше, розповідає вчений секретар Національного історико-культурного заповідника Чигирин Яніна Діденко.
За дзеркалом ховалися листи з фронту, і лише в дві тисячі двадцятому році вони були віднайдені.
Поруч щоденник остарбайтерки шістнадцятирічної Марії Рясик, яку вивезли на примусові роботи до Німеччини під час окупації тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Трагічно описувала своє перебування в Німеччині, і вона навіть написала ту фразу «Німеччина відібрала мою молодість, моє здоров'я, мою красу».
В сусідньому залі особисті речі українських захисників, які загинули на російсько-українській війні дві тисячі двадцять другого.
Історія народу, вона плететься з багатьох ниточок. От. І от одна з ниточок – це Георгій був, який, ну, такий вклад, може, в глобальному масштабі, може, його не дуже видно, але ось саме з таких вкладів маленьких і будується історія держави.
Старовинні фото, медведівки, речі історичних постатей, документи – все увійшло до нової експозиції. В'ячеслав Миколайович дивиться на ескізи, які зробив, перебуваючи у лавах партизанського загону його батько Микола Бугаков.
Праця ця титанічна, що зроблена людьми, це натхнення на боротьбу, натхнення на перемогу. Це величезний виховний процес для майбутніх поколінь. Я, безумовно, обов'язково привезу сюди і внуків.
Ось тут родинне дерево Чучупаків, військових та громадських діячів часів Холодноярської республіки, яке досліджувала завідувачка філіалу «Холодний Яр» Віта Макарюк. Говорить, робота її захопила, а всі ці обличчя на фото – нащадки лише одного брата отаманського роду.
Тут представлений тільки родовід Степана, але взагалі-то їх було троє – Олександр, Юхим і Степан. І якщо взяти родовідні лінії всіх, а в мене він в чорновому варіанті є, то цей рід дуже великий.
Проєкт «Холодний Яр. Земля вільних» реалізували за підтримки Українського культурного фонду, каже Яніна Діденко.
Перша частина його була реалізована фактично в дві тисячі двадцять першому році, коли ми висвітлювали через музейну експозицію ем, історію Холодного Яру Від козацьких часів до тридцятих років ХХ століття. Ми продовжили створення, щоб таким чином показати комплексно історію Холодного Яру.
Це роблять під час екскурсії, розповідають минуле та новітню історію цієї землі, говорить співробітниця заповідника Олена Трощинська.
Сьогодні ми всі знаємо, що вони переросли вже у багатотисячні вшанування. І ось зовсім нещодавно відбулися вже двадцять восьмі вшанування героїв Холодного Яру.
А з нею познайомитись можуть усі, приїхавши до краєзнавчого музею села Медведівка, що на Чигиринщині. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.